Будемо починати. З чого ми починаємо?
Давай.
Звичайно, з президента США Дональда Трампа, який збирається запровадити з другого квітня додаткові мита на товари з Європи. Європейці вже готуються діяти у відповідь і використати найбільш потужний інструмент. До чого призведе торгова війна між Європою та США і чи позначиться це на Україні? Розбирався наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Те, що збирається зробити Трамп і як на це відповість Європа, фактично можна назвати торговельною війною. Але щоб зрозуміти, до чого може призвести тарифна війна та чи зачепить це кидання какахами Україну, давайте спочатку розберемося, в чому суть проблеми. Отже, президент США Дональд Трамп вважає, що у торгівлі між США та Є С Америка має гірші умови. Він скаржиться, що європейці встановили вищі мита на американські товари, ніж Сполучені Штати на європейські. Крім того, торговельне сальдо між США та Є С негативне, тобто американці купують більше європейських товарів, ніж європейці американські. Що не так з цими твердженнями? Реальна ситуація з тарифами не така однозначна. Середні митні ставки в США та Є С в цілому співставні, хоча на окремі категорії товарів тарифи можуть відрізнятися. Наприклад, Євросоюз має вищі мита на автомобілі зі Сполучених Штатів, тоді як США вищі тарифи на деяку європейську агропродукцію. Щодо торговельного балансу, то справді США більше імпортують із Є С, ніж продають туди своєї продукції. Однак економісти стверджують, що це не критично. По-перше, американська економіка орієнтована на послуги, такі як медицина, фінанси, ай ті. Тобто, наприклад, такі гіганти, як Google, Apple чи Microsoft, отримують величезні прибутки у Є С, хоча це ніяк не відображається у статистиці торговельного балансу. Крім того, європейці активно інвестують у США та розміщують на їх території свої заводи, а дешевші компоненти із Європи дозволяють американським виробникам здешевити кінцеву продукцію. Є й інші аргументи, але, видно, радники Трампа чомусь забули йому це пояснити. Тож, починаючи з другого квітня, Білий дім збирається запровадити двадцятип'ятивідсоткове мито на товари з Європи, зокрема автомобілі та автозапчастини, вина та спиртні напої, а також промислові товари, включаючи сталь та алюміній. Відповідно, для американських споживачів ці товари стануть на чверть дорожче. Таким чином, Трамп сподівається стимулювати американське виробництво, скоротити розрив між імпортом та експортом у Європу та тиснути на Євросоюз, щоб укладати вигідні для США угоди. Зрозуміло, що європейці не збираються пасивно за цим спостерігати і готуються діяти у відповідь. Євросоюз може застосувати так званий антипримусовий інструмент. Він був розроблений та ухвалений у дві тисячі двадцять третьому році і передбачає введення мит, обмежень на імпорт чи експорт, та інші торговельні обмеження в разі економічного тиску на Євросоюз чи окремі країни співдружності. Контрзаходи торкнуться товарів із США на суму до двадцяти шести мільярдів євро. Це зачепить, наприклад, американських виробників бурбону, джинсів, мотоциклів, хоча європейці все ще сподіваються домовитись зі Штатами полюбовно. Але якщо домовитись не вдасться і між Америкою та Європою розпочнеться торговельна війна, що тоді? І чи вплине це на Україну? Однозначно від тарифної війни програють всі. Для американських споживачів подорожчає не тільки імпорт із Європи, але й американська продукція, яка залежить від постачань із Є С. Відповідно, такі американські виробники будуть нести збитки. Звісно, деякі знайдуть нових постачальників у самій Америці, але замінити вдасться далеко не все, особливо високотехнологічні компоненти. Ну і звісно, американські виробники втратять найприбутковіший ринок у світі – європейський. Проте, відповідно, і Європа втратить американських покупців. Найбільш відчутно це буде для автомобільної та виноробної промисловості. Торговельні бар'єри можуть знизити обсяги міжнародної торгівлі, що призведе до уповільнення світової економіки. Протистояння між США та Європою спровокує нестабільність на фінансових ринках та падіння цін на сировину. Що ж стосується України, то якщо економіка Є С постраждає, то може впасти попит на українські товари. Крім того, Європа може зменшити обсяги допомоги нашій державі, а нестабільність на фінансових ринках погано позначиться на курсі гривні. Хоча може бути і несподіваний позитивний ефект. Як я вже сказав, уповільнення світової економіки через можливу торговельну війну між США та Є С призведе до падіння цін на сировину, в тому числі і нафту. А вона, як ми знаємо, головне джерело прибутків країни-агресора – Росії. Миттєвого ефекту ми від цього не побачимо, але протягом року російська економіка опиниться у важкій кризі. Ото таке.